Росіяни публікували момент злету дронів на аеродром Белая в Іркутській області. Кажуть, після запуску всіх Б П Л А вантажівка вибухнула, згоріла вщент, а водія знайшли мертвим. До слова, на цій авіабазі дислокуються, чи вже дислокувалися, чотириста сорок четвертий і двохсотий гвардійський бомбардувальний авіаполк. А від Києва це майже чотири тисячі сімсот кілометрів, дуже далеко. Саме тому на початку травня росіяни почали ховати там свої літаки. Ну а станом на сьоме травня на цьому летовищі було зосереджено сорок два літаки типу Ту двадцять два М три і заодно по сім бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят. Наразі моніторингові канали повідомляють про знищення трьох бортів Ту дев'яносто п'ять і двох Ту сто шістдесят. Останній коштує понад двісті п'ятдесят мільйонів доларів. В Російській Федерації таких бомбардувальників лише до вісімнадцяти штук.